Що варто знати про курорти Куби, вирушаючи на відпочинок до цієї країни? Клімат на Кубі є тропічним, з високою вологістю та температурою. Куба – мрія для дайверів. На вулицях Куби чимало злодюжок. Не ходіть на пляжі, де червоні прапори. Це означає, що в прибережних водах з'являються небезпечні медузи під назвою «ПортугальськийКораблик». Громадянам України необхідно отримати візу для в'їзду на територію Куби. На Кубі існують обмеження щодо ввезення деяких продуктів харчування та інших товарів без спеціального дозволу. Також заборонено вивозити з країни античні реліквії та інші цінності без спеціального дозволу. Беріть готівку. До розрахунку та обміну приймаються лише євро та місцеві песо. Розплатитися карткою можна далеко не завжди. Використовуйте крем із високим фактором ес пе еф. Кубинське сонце дуже активне навіть у хмарну погоду. Зберігайте чеки. Будь-які покупки потрібно підтвердити відповідним документом. Вимагати пред'явити його можуть коли і де завгодно.